Минулої доби рятувальники ліквідували чотири пожежі у житловому секторі Волинської області. Вогнеборці повідомляють, що двадцять п'ятого грудня об одинадцятій п'ятдесят три надійшло повідомлення про пожежу в квартирі п'ятиповерхівки на вулиці Підколодного у Ковелі. З'ясували, що горіння виникло у кухні, охопило меблі і побутову техніку. Горіння локалізували о дванадцятій двадцять три, а ліквідували о дванадцятій сорок п'ять. Працювали дві ланки газодимозахисної служби. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електроварильної поверхні. Увечері близько сімнадцятої години двадцять п'ятого грудня рятувальники вирушили за сигналом тривоги на вулицю Брестську у Ковелі. Пожежу, що виникла в одній з квартир багатоквартирного одноповерхового будинку, рятувальники ліквідували за півгодини. Імовірно, пожежа трапилася через необережність під час куріння. Увечері вогнеборці також ліквідували пожежу в приватній лазні в селі Сошичне Камінь-Каширського району, що, ймовірно, трапилася через несправність пічного опалення. А ще рятувальники ліквідували горіння в господарській споруді у селі Забороль Луцького району. Причина пожежі – необережність під час куріння невстановленої особи.